У смугастих та блакитних свято – День аеромобільних військ. У вісімдесятому полку десантники демонстрували вишкіл та вміння рукопашного бою. Щороку цього дня у військовій частині також збираються і колишні вояки.
Своє рідне почув, запах свій рідний. Згадав, як, як теж призвався, як був молодим. Форма, все, берет, тільняшки.
У молодих десантників свято подвійне. До них ще й приїхали рідні та близькі, усі з торбами та гостинцями.
Це були домашні млинці, <laughs> домашні млинці, отбивна, звісно, з м'ясного трошечки, кавуна привезла, як завжди.
Усі захоплено спостерігають за справними виступами новоспечених десантників. Трощити пляшки та цеглу вони навчились. Та й з голоду десантники не повмирають, бо делікатесами не перебирають, можуть їсти навіть жаб.
Коли хочеться їсти, то все будеш їсти, що попаде, блін. Жити ж то хочеться.
Святкуватимуть десантники порізно. Нинішні у казармах, а колишні до ночі у львівських кнайпах.